Ось, друзі, такі ось красоти нашої України, Тернопільщини, так? Дивіться, як гарно. Краса. Краса. Я десь якраз доїжджаю вже ось до виїзду. Кілометр 300 лишилось мені до повороту ліворуч в напрямку Хмельницького з Тернополя. Ой, знаєте, недавно якось все забігав у ліс. В себе там біля дому був вихідний. І нічогісінько в себе не знайшов. Нема у нас взагалі грибів, навіть поганок немає. От показують Закарпаття, отам Франківщина, отам, блін, білий гриб. Лютує, люди збирають валом. Капець, в Полтаві десь хлопчина показував, теж назбирав. У нас нема нічого. У виях. Так я от що думаю, ось на найближчим часом, може, якісь трошки дощі будуть ще, а? Дивіться, як гарно. Може, будуть якісь дощі, да сходить з вами, взяти вас з собою, да сходить, чисто поїхати, десь проїхатися в лісочок, пройтися з вами, побалакать, пошукати, показати, якщо щось, як говориться, впіймаю. <laughs> Тож, може, якось все, бо як вже середина жовтня, так? Пролетить час і все. І не буде. Не буде і грибів. Тож давайте тут зараз ось. О, татарин летить, татарин летить. Шух. Папіроска в руках. Місцями таке, да, треба обережно, я не поспішаю, 30 кілометрів їду. Ну, більш-менш дорога нормальна, я вам скажу, більш-менш нормальна дорога. Десь попереду ось уже і поворот. Поїхали. Так, ось я вже виїжджаю на трасу. Не можу трохи я, звісно, поки ще сообразити, де я виїжджаю, але зараз побачу. Так, отак от треба тут. Угу. Медобори, так. Ладно, не буду я поспішати. Можна було, звісно, проскочити, я думаю, але поки гружений вийду зараз. Це 10-тонник, а там ідуть теж. А, ось біля кар'єру, я зрозумів, де підйом наверх на Тернопіль пішла дорога. Там кар'єр далі теж ще є. Ай, слушний момент, але там їде й колега, вони легкова їдуть. От зараз я там за ним ще один їде, да? Виїду. А, легкова, все, чекаю. ОВ Метал Груп. Друзі, давайте, щоб я за вами вже виїхав, а? Поки зліва нікого немає. Волочиськ там, по-моєму, зліва далі, да? Тральчик пішов. Оп!
Обережно, потихеньку. Все, пряма дорога до Хмельницького. Ну там пару кілець буде по дорозі, то таке діло. Так, вийшов, вийшов, все нормально. Єдине, що машина грязна. Я не знаю, це вже вернусь на базу після розвантаження, да заїду на мийку, помиють мені машину. Щоб моя ласточка була чиста, красива, так? Так, вона ж теж хоче виглядати як нормальна дівчинка. Вольво. Вона, ласточка. Вольво він чи вона? Цікаво, по-моєму, вона. Ну, Тойота це те, точно вона, вроді би як. Якщо не помиляюсь. А от Вольво, мабуть, вона. Буде вона. Нічого, не, ласточка. Ласточка. Це буде наша ласточка, так? Так, все, поїхали далі. Народ, ну що, я вже у Вінниці на парковці зупинився. Приїхав, все, зміну закрив, 9 часов вечора. Як завжди, частенько тут ночую, це як перевалочна база. Тож, ночую, щось зараз перекушу, чищу зуби, вмиваюся, закриваюся, включаю печку і відпочиваю. Давайте зранку побачимось. Добрий ранок. Дивіться на цю машину. Наче сніг. Де? Йо-майо. Подивися. Диви. Отакі діла. Так, зуби почистив, умився, виїжджаю. Нагадую, що в Вінниці. Та ви ж знаєте, для вас це секунда діла. Засрав машину. Дивіться. Буду вимиватися, приїду сьогодні на базу. А що делать? Приїду на базу, сьогодні буду митися. Давайте, друзі, буду виїжджати вже. Пора їхати. Часу зараз 8:39. Що там в мене по температурі? Указателі 3 градуси. Прохолодно. Умивався, аж пар іде. Все, виїжджаю. Ну що, друзі? Ось я вже добрався до прямої дороги в напрямку Києва. Виїзд з Житомира на Коростишів по об'їзній і пішов на Київ по прямій. Часу зараз у мене 10:44, так. Приблизно прибуду на місце десь годину 12, мабуть. А може й ні, а може й да, а може й ні. Ну, коротше, гадати не буду, прибуду як прибуду, це таке, воно мені не горить. Але. Що хочу сказати, дорога нормальна, все, пройшов Бердичів, пройшов, як полагається, трохи попригав там, бо дорога ж така, знаєте, не тот самий, блядь. Дорога не дуже, але Колега уступив, красавчик. Подякував. Бо він йшов плотно за мною. Я почав зміщатися, і він ушов лівіше. Ой, все хорошо, все здорово, гарний ранок. Щось там у нас по температурі змінилося, треба подивитися зараз. Так, 7 градусів. Трошки піднялась температура з одинички на 3, з 3 на 7. Стоїть у мене клімат на 23 градуси, комфортно себе відчуваю, у футболочці йду. Тож давайте, попереду нас чекає Київ і розвантаження на вулиці Гарматна. Поїхали. Друзі, нас з вами вітає Київська область, а саме Макарівський район. Привіт, привіт, Київська область, давно не бачились, пару днів назад. Прямую, прямую, до Києва лишилось недалечко. В принципі, проїжджаю по прямій дорозі, мені все время по прямій. Заходжу в Київ і все время прямо. Потім повертаю направо, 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 і я на прохідній, на розвантаженні. Якось так. А часу 11:30 і все добре, їдемо потихеньку, правильно? І що хотів сказати, друзі, саме головне, слухайте мене зараз всі уважно. Я зараз кажу просто короночку, яку ви маєте запам'ятати на все своє життя. Лайк, підписка, коментар, брат. Пень, влупив. Погнали. Латки трохи, да? Латки, латки. Ну тут є. Є чому їм буть. Поїхали. Ну що, ось я вже і в Києві. Заїжджаю до розвантаження сюди, так. Вулиця Гарматна. Ну, таке. Таке. Десь мені колега казав, мені треба буде до світофора направо. Там вузенько, каже, дивись акуратно. До наступного світофора, знов направо. Типа по квадрату якось так, на паралельну вулицю. Ой, будемо шукати. Будемо искать, будемо искать. Узбецький тандир. Блін, яка це смачна тема, йолки-палки. Люблю такі фішечки.
Так, бокова вигрузка. Потім, якось кажуть, по кругу виїжджаєш знову на цю вулицю, знову з неї виїжджаєш, виходить, десь, мабуть, отут. І знову по квадрату, і знову заїжджаєш, типу там тара, якось так. Ну, коротше, зараз це все діло мені покажуть і розкажуть. Якось був сюди, я метал привозив часто на ліву сторону сюди, там якась конторка була, вони там щось різали, робили, кришили, варили, якісь каркаси, типу, робили. А, ось де кнауф. Сюди я привіз, тільки тут виїзд. Отак вигружають, як ту фуру. Отсюда виїжджаю по квадрату і там заїзд з тої сторони. Все. Я поняв, ось сюди мені, да. Ладно, друзі, буду заїжджати. Ось такою вузенькою вуличкою повернув направо. Там десь треба буде повернути знову направо і до прохідної. Коротше, ось якось так. Кручусь, верчусь. Але наче хлопчина не вчорашній, думаю, що заїду, все буде нормально. Хлопці, якщо заїжджали, значить заїду і я. Правильно? Правильно. Ой-ой-ой-ой, такі от бувають тут нюанси. Он бачу, якийсь тягач впереді щось морочиться, назад здає, вперед здає, там, мабуть, заїзду нема. Я не знаю, це повністю аж туди і там треба направо повертати. Я навіть даже не знаю, що вам сказати. Ладно, буду зараз цікавитися в колег, може це десь тут вставати треба. І ми туди й не засунемося, може це черга така. Так, ну що, оформився, сказали срочно заїжджати. Представляєте, що зробив якийсь колега, ось заїжджав, дивіться. Прицепом, блядь. Даже не бачив, хто, зараз буду дивитися. І таке буває, блядь, в нашій роботі. Це ж надо така херня, блядь. Ой, тут все так вузько, блін. Отбив мені зеркало, блядь. Зараз буду відцеплять. Зараз заїду, буду відцеплять його, блін. Це зальот, Карл, блядь. Так мою ласточку вцепить взять, ну. Ще стають отак машинами цими. Зараз я подивлюсь у цього ось на прицепі. Вивертав так, блядь, заїхав і збив мені зеркало. Ладно, давайте я зараз заїду. Капець. Зараз побачу. Зараз подивимося на оцей прицеп. Цей зацепив чи не цей.
У нього не видно слідов. Всього не видно слідов. Навірно, той синій дав, що залетів. Зараз я подивлюсь. Мене розвантажили. Нарешті. Часу 15:00. Їду на зважування знову туди, на ту ж саму прохідну. На вага заїжджаю. Коротше, тут така процедура. Надо тут виїхати, знову заїхати туди на вага, зважиться і по кругу, опять же, через цей завод, обратно на цей виїзд. По-дурному зроблено, тут по-другому не заїдеш. Тут наскільки все вузько, ви зрозуміли, що по-другому не заїдеш. Тож знову мушу їхати по кругу. Бачите, зеркало убрав, провода убрав. Буду робити. Нема крайніх, нема крайніх, блін. Все, і знов я по цій вулиці їду, друзі, до воріт, до прохідної на зважування. Вузенько по колу об'їжджаєш, дуже вузько. Ну, вже як є, нічого не зробиш. Бля, мені це зеркало весь настрій зіпсувало, йолки-палки. Це ж треба таке, ну. Нічого, поміняю. Мушу поміняти, а що робити. Так, пішов до охорони, під'їжджаю на ваги. Так, ну все, нарешті забрав документи. Виїжджаю, бо тут, звісно, лабіринти, прийшлося опять чекати, опять трохи черга. Благо люди зайшли в моє положення, що я как би типа просто на завантаження. Ой, верніше кажу, бачите, вже заговарююсь. То, що я пустий, до там одного підвинули, я, коротше, між ними да виїхав, щоб не стоять, а це знову по кругу опять не стоять у черзі. Ви зрозуміли? І знов я виїжджаю ось. Коротше, везде трохи дурдом. Їду на Вадима Гетьмана і поїду до Севастопольської площаді, бо це буде по Гарматній не піду. Піду сюди на Вадима Гетьмана. Там вискочу і прямо піду на Севастопольську площадь, буду об'їжджати де можна, бо по Києву зараз кругом затори. Часу зараз 15:24, коротше, 3:30. Такі діла, друзі, отакий вам Київ у час пік. Ну, що ти зробиш? Таке було в мене відео. Друзі, я всім подякував за перегляд, всіх, як завжди, обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Сахарок вам всім привіт передає, респектос. Дякую вам за лайки, за коментарі і за підписку. Маємо скоро вже 3000 чоловік. Я дуже радий. І, мабуть, будемо переходити якось уже, поки наперед забігати не буду, але думаю, що якщо нас збереться 3000 чоловік, то може вже якийсь і стрім зробимо. Правда? Правда. Так що всіх обняв, підняв. Пока-пока. Дякую за перегляди. Всім добра, слава Україні. Добра. Пока-пока.